Вітаю, друзі! Ну, за фоном розумієте, що я знову не вдома, знову відрядження. Така є робота, і будемо говорити про, про, про... Спочатку про музику, а потім про ту батарейку. Тому що термін «батарейка сіла», немає сил, ніякої енергії, все по нулям. Думаю, ой, як я це часто чую. Та й я іноді відчуваю, що руки опускаються, тут треба знову кудись їхати, щось робити. А, і от я подумав, давайте поговоримо, закинув в наш клуб думаючих людей про батарейку, яка сіла і що, власне, робити. І попробую зробити якісь нестандартні речі, не просто там порада відпочивайте більше, їжте правильну їжу. Це само собою, окей, супер немає. Але починаємо, що починаємо з музики. Я небагато демонструю музикальних творів, зв'язаних з класичним роком. Але обійти оцю культову патлату особистість я не можу. Це Джиммі Хендрікс. Джиммі Хендрікс – це, звичайно, вершина, вершина а, гітарної музики, рок-музики. Людина, яка створила кучу всяких напрямків, а, в самій, яка дуже багато експериментувала. І, ну, повірте, Джиммі Хендрікс, його прав-, направду звати Джиммі Маршалл або Джиммі Гендрікс, американський гітарист, співак, композитор однозначно. А, можливо, один із самих великих а, особистостей, яка вплинула на гітарну рок-музику. Він лідер напрямків, власне, він їх розробляв такі напрямки acid rock, багато працював на тему і став класичним блюз-роковим музикантом. Однозначно, його музика – це і джаз-рок, а за версією найбільш авторитетного журналу в рок-музиці Rolling Stone, абсолютно цитований всіма, і це беззаперечний авторитет, Гендрікс був визнаним найкращим гітаристом світу.
А, на жаль, давно нема. В сімдесятих він народився в сорок другому році, помер в сімдесятому році, не такий тривалий його шлях. Але сказати, що Гендрікс просто був великим гітаристом і так і залишився десь там в минулому, це далеко не так. Я вам зараз показую, ну зараз його обличчя ви бачите, але я хочу вам показати, що вийшов подвійний вініл, де зібрані бутліги. Це неформальні записи, нестандартні записи, в тому студійні записи, не просто там на магнітофон десь в концертному залі, а студійні записи, де в кінці шістдесятих років, шістдесят дев'ятий, конкретно це шістдесят дев'ятий, сімдесятий рік, Джиммі Гендрікс експериментував, шукав свою музику, і вона дуже цікава. Гендрікс, можна сказати, що Джиммі Гендрікс – це одночасно символ а, руху хіппі, це Вудсток, це той відірваний рок, який а, став альтернативною, альтернативою згладженому попсовому житті тогочасної Америки, а потім і світової музики. Це та щирість і та революційність, яка була характерна і ранньому Led Zeppelin, T-Rex, Creedence Clearwater Revival, Джиммі Гендрікс, однозначно, Дженіс Джоплін, ну і ще великі культові особи. Гендрікс – великий гітарист, однозначно. Послухавши його, я розумію, що всім не зайдеться музика, тим більше пірнути в епоху, епоху Вудстока і в епоху хіппі, воно якось, <laughs> про яке хіппі ти говориш. Але оце розуміння свободи, бажання вирватися за рамки якихось жорстких рамок тогочасного капіталізму, це було дійсно революційно. Варто його послухати, варто згадати дитинство, варто пірнути і навіть відчути, зрозуміти, що сучасна музика – це копіювання якихось, якихось речей, які закидав той же Джиммі Гендрікс. Тому цей альбом, я ще раз його собі дозволю показати, <clears throat> подвійний вініловий диск, де зібрані не просто його, в нього не так багато було записів, не, не просто його е, студійні записи, а де зібрані його красиві експерименти в студії, тому там не, не халтурка, не просто награв такт і сказав мені давайте переграємо, там однозначно багато класичних композицій. Ви відчуєте. Я впевнений, що багато хто, особливо мого віку, відчує і згадає свою молодість. Отже, Джиммі Гендрікс – величайший гітарист рок-музики всіх часів і всіх народів. Але вертаємося до нашої ідеї батарейка. Батарейка, яка присіла, і що, власне, з цим робити.
Ну, почну я з того, що не просто з порад відпочивайте. Та, якби ми всі були такі мудрі і знали, що як це використати просто відпочивши, не потрібно було б ще щось шукати і не було б стільки людських проблем, зв'язаних із тривогою, і з депресіями, і киданнями роботи, і алкоголем, і тому подібне. Давайте поговоримо, от я попробую провести аналогію на фоні свого телефону. Батарейка сіла, людська батарейка, сіла людська енергетика. Запитання, чи можна порівняти людину, наприклад, з цим телефоном? Ну, умовно кажучи, можна в тому плані, що це складний механізм, ми ще більш складний механізм, але тут є батарейка і в нас є цикл Кребса, який забезпечує енергію клітини, яка функціонує, мітохондрії, які дають там джу-джу-джу-джу, і понеслося. Якщо порівняти сівшу батарейку в нашому телефоні, от ви ним користуєтеся, і ви відчуваєте, бачите, що у вас поїздка, зарядки немає, павербанка немає, а лишилося десять відсотків. М-м. А вас мають зустріти. І запитання, що робити, якщо батарейка сіла вашого телефону, але одночасно проводьте аналогії. Перше, ви перестаєте робити те, на що ви навіть не звертали увагу, але забирало енергетику. Ви не сидите в тіктоках, інстаграмах і в інтернеті, не перелистуєте по десятки разів одну і ту ж інформацію, не постите. Ви відкидаєте необов'язкове. Точно так і в людському житті. Ми починаємо переходити на життєво важливі речі. Мені цей телефон потрібний буде, тому що я приїду на вокзал незнайомого мені міста, і я повинен буду зв'язатися з людиною, яка мене буде зустріне. Тому що я розгублюся, я загублюся, мені треба буде виходити на Київ, щоб Київ зв'язався з ним. Значить, я починаю економити. Я переходжу в режим лише важливих для мене речей. В людському житті та ж сама ситуація. Ми починаємо економити елементарну енергію, не розтрачаючи на непотрібні, особливо на емоційні. Ніщо так не спалює нашу енергетику і не садить нашу батарейку, як тривога. От тривога, невідомість, інформацію, яку треба підзбирувати, шукати, розкручувати цей вінчестер. Хочете, хтось каже, як мені скинути вагу? Зменшити там, будь в тривозі, вона тебе просто зжере твою енергетику. Ну, така цинічна порада, але зрозуміло, що а, дійсно тривога, страх навіть менше, а от тривога поїдає енергію, людина в тривозі худає на раз-два, тим більше там і апетиту немає. Тому починай зменшувати ті обороти, які тобі не потрібні, у вигляді телефонних дзвінків, у вигляді споглядання чогось, що тобі не потрібно. Зосередься на собі, на відчутті реального задоволення і життєвих потреб. Життєві потреб елементарні. Виспатися, поспати, щоб мозк сам себе поремонтував. І під час сну, до речі, енергетика людського мозку різко просідає по використанні, хоча не виключається по нулям, використанні своєї енергетики. Те ж саме, як з телефоном. Ти прибираєш лишні функції. Ти не відповідаєш на ті телефонні дзвінки, які тобі не потрібні. Ти, ти виконуєш якесь завдання, і тобі важлива мета цього зробити. Ти викидаєш все це сміття, яке, до якого ти вернешся, тому що воно, мабуть, щось значить в твоєму житті у вигляді Фейсбуку, Інстаграм, Тіктоків, пролистування, проглядання якихось дурацьких роликів, які в голові не залишаються. Це пізніше буде, я, я ж їх не забираю, це моє життя, що я не користуюся ними. Кожен живе своє життя. Але в цей момент сіла батарейка, прибери лишні затрати енергетики. Це дуже важливий момент, можна було б навіть на ньому зупинитися, але ж я обіцяв вам вжити якісь нестандартні рекомендації, де ви могли би поекспериментувати з собою, своїм життям для того, щоб перезавантажити батарейку або добре її тряхнути, якщо немає можливості під'єднати її, повністю зарядити у вигляді збалансованого, гармонійного життя з правильним харчуванням, фізичною активністю і так далі. Першу рекомендацію, я вже першу озвучив, прибери лишні речі, які поїдають твою енергетику. Вони можуть бути зв'язані з роботою, з друзями, з, з, навіть з твоєю сім'єю і тому подібне. Наступна рекомендація трошки така, можливо, звучить смішна, але ще раз повторюю, за кожним з них можна розвернути навіть якісь наукові дослідження. Попробуй змінити сценарій дня на абсурдний. Не дивуйтесь на мою слово абсурдність, але якщо ми ламаємо свій стереотип навіть в одязі, ми одразу починаємо себе ж сприймати трохи по-іншому, і це достатньо, це добре встряхування нашої батарейки, і виявляється, що там ще десять-двадцять відсотків було само по собі спало. Тому а, ти ходиш в цьому в кептурику, який натягуєш осінь, зима, він один і той же, одягни капелюх, який валяється в тебе там в гардеробі, він, можливо, виглядить смішно, хоча зараз одягають все, що тільки можливо. Ти для себе це зроби, можливо, трошки абсурдне відхилення в своєму одязі. Попробуй порозмовляти з оточуючими іншими людьми тою мовою, <laughs> якою ти не володієш, іноземною мовою.
Ну, навіть англійська мова, яка зводиться до е, десятка слів, стереотипних слів, де ти можеш зімітувати е, знання англійської мови, що ти десь приїжджа людина і кострубато намагаєшся вияснити, як добратися, це гра, однозначно гра, але повірте, що такі речі дуже-дуже переключають мізки, збиваючи із оцього замиленого стереотипного проживання, яке ще більше виснажує твою батарейку. То ми такі експерименти, ну, не кожен їх до них включиться, я ще раз говорю, я вам зараз накидаю багато чого, а ви вже думаєте, що реально можна з цього використати, а що, на ваш погляд, настільки абсурдне, що ви навіть не подивитеся в ту сторону. А, попробуй відіграти своє а, якийсь етап, ні, не етапи, якісь моменти свого життя, наче з якогось фільму. Ну, що це означає? Ну, наприклад, вийти на балкон з горням кави, сісти, не просто спішити, а сісти там на стілець і зімітувати там богемне життя, наче ти в плед закинув плед на себе, попиваєш каву. Хто палить, чого я терпіти не можу і всіх намагаюсь відівчити, виконати цей ритуал, наче ти от спокійно споглядаєш на суєту людей, які бігають під тобою, мається на увазі про балкон і реальних людей, які несуться. Такі переключення на півсніданок на балконі, вон, вон, воно якраз міняє сценарій твого дня на, можливо, дещо абсурдний, але це також перемикання, яке може підключити твою, а, твою батарейку, однозначно. Що би ще я такого порекомендував нестандартно? Ну, є така е, практика занурення в контент. Якщо ти відчуваєш, що батарейка сіла, якщо ти виснажений, спробуй повністю змінити фон настрою. А, слухай ту музику, яка зовсім не в твоєму стилі. А, ти кохаєшся в джазі, в класиці, вмикай прогрок, вмикай треш. Нехай ти включиш опір до цієї музики, але це вже збурення твоєї батарейки. Тому що, опираючись, ми її збурюємо. Якщо ти любиш джаз, перейди на якийсь час на електроніку чи на вуду, шаманські ритми. Поламай той стереотип, який для тебе навіть комфортний. Подивися фільм без субтитрів іноземною мовою, намагаючись по сценах, по міміці, по жестах впізнавати і відстежувати, так як таке е, шпигунське дослідження з відарі, зрозуміти, що між ними відбувається. Мозок, мозок в цій ситуації точно почне вмикати ті структури, які до цього спали, а значить, вони мали якусь свою енергетику.
Зміни місце а, своєї, ну, змінити місце роботи, це круто сказано. Зміни місце відпочинку для того, щоб знов ламати стереотип. Зміни місце свого, свого обіду, зміни місце походу в якийсь магазин. Ти ходиш в один і той же магазин, ну піди в інший. Навіть йде мова про супермаркет. Основне, щоб ламався оцей стереотип, і а, занурення в контекст передбачає, що зовнішні обставини, які нові для твого мозку, будуть його перезавантажувати. Що б ще порекомендувати? Звичайно, адреналін. От ми воюємо проти адреналіну, вважаючи, і це правда так, що це є стрес, але мікродози адреналіну однозначно можуть його підзавантажити, перезавантажити. Тому, як не дивно, а, тільки ще раз говорю, це треба дозовано і добре розуміти. Якщо ми говоримо і так страшне життя, подивися фільми жахів, реально подивися фільми жахів перед сном. Пам'ятаєте дитячі наші, як ми тягнулися до там п'ятниці тринадцятого чи ще якісь речі? Це настільки збурює головний мозок, коли мозок, фу, це не зі мною, це там, і переключається. Це викид адреналіну, однозначно. Це таке є, ну, якщо знов порівнювати з батарейкою, це ви достали батарею і починаєте по ній постукувати. Пройдіться темним парком, тільки добре думайте про дороги і ями під нашими ногами, і про ситуацію безпеки, і про комендантську годину темним парком з ліхтариком, слухаючи містичну музику. Хтось скаже, Чабан зовсім здурів. Ні, а мікродози адреналіну і взагалі все, що ви продумаєте, те, що дійсно може завести ваш мозок і потім розслабити і відчути якийсь драйв, вони реально працюють. Є проста рекомендація: поклав вдома телефон, вийди, іди по прямій, куди очі дивляться. Пойміть, що ця, це ситуація, коли мозок сам почне підлаштовуватися, і ви будете крутити головою, де я, що я, куди я і тому подібне. А, якщо б була можливість, зараз це важко уявити, взяти ровер і покататися вночі, вночі по нічному місту. Це також дуже добре переключає, тому що мікродоза адреналіну – це завжди занурення в контекст, що це, звідки це, що відбувається, що зі мною, це нове, ух ти, як цікаво, ніколи не, не думав, як цей будинок виглядає вночі чи ще щось. Що би ще порекомендувати нестандартне для підключення до підзарядки батарейки? Ем, є таке поняття контакт з природою. Я чуть добавлю до цього слова неочікуваний, ні, раптовий, раптовий контакт з природою. Це більше підходить слово, раптовий контакт з природою.
Ми любуємося деревами, а це той варіант, коли ти до цього ставишся скептично, але підійди і обніми дерево. Навіть якщо це, якщо це навіть велике дерево, попробуй його охватити і зрозуміти, що воно от росло, підтримувало, перенесло бурі, хочеш з ним – <laughs> поговори. Гірше, звичайно, варіант, якщо ти почуєш його відповіді. Но тим не менше, обніми дерево, припади щокою до шершавої кори. Занурь, ти любиш тепло і, не дай Бог, простудитися вдома. Льодяна вода, засунь туди ноги, витримай і тут же розітри їх, не дай Бог, щоб ти простудився, але влаштуй вегетативний а, стрес природнього варіанту. В природі ж вода та холодна, тільки літом нагрівається. Доторкнися до землі. Ну, в ідеалі, звичайно, босяком пройтися. Ну, зимою навряд чи пройдешся. Але от оцей контакт раптовий, неочікуваний, новий контакт з природою, він дійсно добре може підзарядити твою, а, твою батарейку. Є ще варіанти. А, встряхування, умовно кажучи, встряхування твоєї батарейки в твоїх мізках – це розмова з кимось випадковим. А, запитай будь-якого незнайомця, який зустрівся на твоєму шляху, якесь абсурдне запитання, <laughs> але, звичайно, не таке, щоб він викликав швидку допомогу. Ну, яку, найсмі... яку найсмішнішу річ ви робили а, протягом цього тижня? Що вас заставило розсміятися? Можна до вас запитання? Можна. Будь ласка. Людина що очікує? Де тут така-то вулиця, чи як пройти до цієї організації? <laughs> А ви раптом його запитаєте, що вас протягом тижня, цього тижня розсмішило до сліз? Ну, по-перше, ви піднімете йому настрій, якщо він не подивиться на вас на <clears throat> так трошки дивнувато. Але зараз мова не про нього, до кого ви пристали цим запитанням, а про ваші мізки, <laughs> тому що це зовсім інша, це ламка стереотипа і зовсім інший варіант роботи вашого мозку. В кінці кінців, не просто е, телефонуй своєму знайомому, а напиши своєму старому знайомому, з яким давно не спілкувався, але без банального привіт, як справи, як ти там і так далі. Напиши щось, що тебе поверне і його заставить а, перезбудитися, щось згадати, щось відповісти, щось. А, да напиши, а ти пам'ятаєш, що ти мені ще винен п'ять гривень? <laughs> Ви уявляєте, людина, якої, якої ти десять років не спілкувався, раптом приходить від неї смс-ка чи вайбер, таке повідомлення із знаком посмішки і так далі. А, Робота. Поспілкуйся, знову ламати треба стереотип. Оце розмова з випадковим, з кимось випадковим. Поспілкуйся з тим, з ким ти не спілкуєшся. От заходиш ти в роботу, твоя робота починається там, не знаю, з офісу, ще з чогось, а ти, не дійшовши до роботи, поспілкуйся з двірником. От я люблю ці річ, ці речі, я зупиняюся, я з ними розмовляю, питаю її суто фахові речі якісь, які мене цікавлять, <laughs> вони вже мене знають, наперед здороваються, знають, що Чабан почне приставати з якимись запитаннями, куди дівається сміття і тому подібне. Або ще якісь речі. А можна порекомендувати для підзарядки а, таку маленьку мікророльову ігру. Ну, наприклад, сьогоднішній день прожити так, наче ти, не знаю, видатний митець, і в тебе сьогодні має відбутися виставка, наче ти французький поет Беранже, сімнадцяте століття, і а, твої книги нарешті видаються, бо він практично не видавався. Наче ти сьогодні приватний детектив, вийшовши на вулицю, ти шукаєш слід, тільки не формуйте в собі параною, ти шукаєш слід чогось, що ти повинен відстежити, що повинно бути дуже значиме. Наприклад, я завжди говорю, коли тобі стає сумно, а це також енергетично, роздивляйся людей, дивлячись на обличчя, от будь театральним режисером, щоб сказати вірю, не вірю, що на твоєму обличчі. Ти сів в маршрутки, бачиш перед, бачиш перед тобою людина і її обличчя. Ось считай, що в неї відбувалося вчора і сьогодні. Ну, окрім стандартних фраз, вона переживає, ні. Ти намалюй цілий сценарій. Тобто оця мікророльова гра теж достатньо добре переключає а, мізки. Що би ще? Ну, звичайно, те, якщо ти робиш якісь бонуси собі, такі мікроподаруночки, які заставлять а, сколихнути твої емоції, ну, купити, ти контролюєш вагу тіла, все-таки зайшов в кафешку і зробив щось собі солоденьке, приємне, це також достатньо добре. А, дуже класно працює, я останнім часом не бачу цього, але мені так це подобалася ідея. Підвісь свою каву чи тістечко в кафешці для незнайомців. Коли ти оплачуєш і а, в ресторації, чи ну не в ресторані, в ресторани рідко ми ходимо, а в кафешці знають, що зайти може будь-хто, бо, бо висить оголошення, що в нас підвісена там горня капучино з тістечком, хтось зайде, і ти залишаєш після себе цей емоційний слід, твій мозок входить такий драйв передбачення, хто туди заходить і хто цим скористається. Класна штука, оцей як би його назвати, стратегія таємничого, таємного подарунку, таємного бонусу. Як на мене, це достатньо добре підключає твої мізки, перемикає твої мізки, бо заставляє по-іншому а, працювати, уявляти, фантазувати. Ну, що би ще я порадив із такого незвичного, нестандартного, до того всього і так, здається, багато наговорив. Наприклад, гра «Зміни своє тіло». Ну, а тут, до речі, достатньо непогана нейрофізіологія працює. Наприклад, слухати лише одним вухом, а, закривши друге вухо там ватним тампоном чи беруші, закривши одне вухо. А, повірте, що це перезавантажує сенсорну систему. Це те, що я колись рекомендував, якщо ти серед ночі проснувся, і в своєму місці, в тому місці ти спиш, де для тебе все знайомо, справа зліва, попробуй дойти до туалету, якщо тебе потягнуло в туалет, лише дивлячись одним оком. Це також є певне сенсорне перезавантаження. Якщо ти включаєш, вимикаєш один, одну півкулю, ну, півкулю виключити неможливо, а сенсорне поступлення до конкретної півкулі, це також є перезавантаження. Попробуй поекспериментувати з тілом от оцю е, місячну дорожку Майкла Джексона. Зараз в інтернеті, наскільки мені говорили, дуже багато всяких роликів, оці па у вигляді наче підвисання. Поекспериментуй, попрацюй своїм тілом, і це є гра, зміни рух свого тіла, положення свого тіла. Попробуй ходити повільно, шаркаючи, навпаки, піднімаючи ногу, роблячи якісь рухи, в тому числі танцювальні рухи, а особливо якщо в ритмі музики, це реально починає перезавантажувати. Тут багато що можна експериментувати, але оця сенсорна система, яка перезавантажується, однозначно починає працювати на підзарядку твого, твого мізку, твого мозку. Ну що, друзі, я щось вам накидав. Впевнений, що з оцих нестандартних порад я попробував відійти від банального спати, їсти, а, і не бути в тривозі, <laughs> як не бути в тривозі, коли ми всі тривозі, яка виснажує до неможливості, це я сказав. Я впевнений, що ви щось з цього почнете використовувати. Ну, а я пораджу лише одне. Слухайте Джиммі Хендрікса, от він точно зарядить енергетикою. І попробуйте щось одне-два. Не все вам підійде, бо дещо виглядає взагалі як божевільне, хоча ще раз говорю, ні на які провокації божевільні я вас не підштовхую, тому що хто ми? Ми думаючі люди, ми вибираємо те, що нам потрібно, і те, що ми вважаємо, що це варто використовувати. Ну що, друзі, до нових зустрічей, пока.